Вітання всім шанувальникам прекрасного! Зараз я йду на виставку в будинку художника, що в Києві. Її назва «Сучасне мистецтво вогню України». Тому за концепцією на ній буде багато різних речей, які роблять життя красивішим. Кераміка, скло, метал, емалі, порцеляна – все у різних проявах і, звісно, трохи прикрас, як без них. Всі ці техніки об'єднано тим, що для їхнього створення необхідні високі температури. Звідси і назва «Мистецтво вогню». Проєкт об'єднав понад 200 робіт дуже різних митців з усієї України. Тому одразу скажу, що для себе я його порівняла з мандрівкою довгим і строкатим маршрутом, де кожна зупинка непередбачувана і не схожа на іншу. Також я трохи познайомилася з творчістю видатного українського ювеліра, а також побачила роботи молодих майстрів. А ще на виставці ви побачите невеличкий острівець важливої історії українського декоративно-ужиткового мистецтва, яку варто знати і зберігати. Тож нудно не буде. Підписуйтеся, ставте вподобайки, за можливістю підтримуйте мене на Монобазі або ставайте спонсором каналу на YouTube. І нам саме час починати. Вхід на виставку безкоштовний. Щоб сюди потрапити, просто приходите до будинку художника і підіймаєтеся на третій поверх. Так буває, уявляєте? Я дізналася про виставку завдяки Станіславу Дрокіну. Це знаний український ювелір із Харкова. Восени цього року він набрав курс у Харківській академії дизайну та мистецтв. На жаль, деякі роботи харків'ян були лише на відкритті, тому покажу вам їхні фото. Таким чином, відкриття виставки я пропустила, але на місці познайомилася з організаторами, тому отримала достатньо пізнавальної інформації про цей проєкт. Мистецтво вогню придумали в період Революції Гідності творча пара художників. Галина Дюговська створює оригінальні просторові композиції із комбінованих матеріалів, а її чоловік – ювелір і скульптор Володимир Балибердін. В 2014-му перша виставка «Мистецтво вогню» стала актуальним і водночас трохи авантюрним творчим висловлюванням, яке було співзвучним із тогочасними подіями. Відтоді виставка проводилася ще двічі, а в 21-му її довелося скасувати через ковід. Тож нинішня подія четверта за рахунком. І концепція та назва за весь цей час не втрачають актуальності. Реалізувати подібну виставку за нинішніх умов – це завдання із зірочкою. Колективна виставка з понад 200 експонатів, створення яких потребує високих температур до 1400 градусів.
Це не лише велика організаційна робота, суто технічне створення кожного експонату – це неабияке випробування для авторів, адже воно відбувається за умов, приміром, відключення електроенергії. А коли працюєш із температурою, то будь-який перепад може звести всю роботу на нівець. Тим цінніший кожен експонат, представлений на виставці, і тим сильніше захоплення розмаїттям і життєствердним настроєм, який я винесла після перегляду експозиції. Перераховувати всіх авторів та їхні роботи немає сенсу, їх багато. Тому просто роблю для вас невеличку панорамну прогулянку залами. Все це в більшості роботи останніх років, котрі народжені вогнем в усіх сенсах цього слова. Чимало експонатів мають патріотичний настрій або висвітлюють теми війни. Використовують в тому числі нестандартні тематичні матеріали, як, до прикладу, перетворення Олесі Дворак-Галік, де задіяно биту цеглу зі зруйнованого будинку з Гостомеля. Але поруч із ними безліч інших настроїв, тем та форм. І всі вони про життя, про любов і про силу та віру жити далі. І знаєте, гуляючи залами, я пригадала рядки нещодавнього радіодиктанту, який викликав такі бурхливі обговорення. І його головна думка про «треба жити», на мій погляд, співзвучна із враженнями від цієї виставки. Це батарейка, яка заживлює виснажені нерви та вимотані емоції. І сходити на цю виставку варто ще й тому, аби переконатися, що творче життя триває. І коли бачиш стільки всього різного, красивого і неординарного, то сповнюють радість і гордість за те, скільки у нас талановитих митців, про яких широка аудиторія, на жаль, майже нічого не знає. Також важливою є невелика, але змістовна експозиція робіт у залі, котрий знаходиться ліворуч від входу. Це невеличкий острівець ретро та історії. Ось у цій вітрині, яку присвячено розпису по порцеляні, поруч із виробами сучасних майстрів, виставлені роботи художниць петриківського розпису, які працювали ще за совєтських часів і які вже пішли у засвіти. Вони є визнаними майстрами і засновниками цілих творчих династій. Те ж саме стосується і куточка із кришталевими вазами. Це роботи Лідії Мітяєвої та її доньки Таміли Московки. Обидві мисткині працювали на легендарному київському заводі художнього скла. За совєтських часів таких заводів було всього лише 3 на весь СССР, і один із них у Києві. Коли в 90-х завод перестав існувати, автори викуповували свої творіння, аби вберегти їх від знищення і забуття. Ще у цій залі є кілька робіт майстра художньої кераміки Марка Галенка, який, на жаль, пішов із життя у цьому році. А також обов'язково зверніть увагу на твори із емаллю на металі видатного українського художника-монументаліста і емальєра Олександра Бородая і його доньки Юлії.
А це вже роботи з емаллю його дружини Тамари Турдієвої, яка прагне зараз організувати музей чоловіка. Адже Олександр Бородай – це дуже важливе ім'я, зокрема в мистецтві емали, адже він не лише працював сам, але й передав майстерність цілій когорті талановитих учнів, а також брав участь в оздобленні визначних пам'яток. Приміром, був автором деяких розписів відбудованого Михайлівського Золотоверхого собору або брав участь в оздобленні станції метро Видубичі. Тепер повернемося до того, з чого починали, до прикрас. Як я й говорила, деякі вироби були в експозиції лише в день відкриття. Шкода, що не вдалося побачити їх наживо. Але навіть ті, котрі залишилися, безумовно варті уваги. Це вироби з гальванопластики Світлани Єлькіної, прикраси з гарячою емаллю Наталії Глушко, це якраз студентки з Харкова, а це антарктична серія студентки Київської академії Бойчука Галини Гугленко. Всі, безумовно, дуже цікаві дівчата. Ну а це вже роботи метра, засновника і одного із кураторів виставки Володимира Балибердіна. Серія має назву «Пам'ять серця». Це прикраси і ювелірні скульптури, виготовлені з гільз. Балибердін – видатна постать української ювелірної справи. Десятки його робіт зберігаються в музеях, а ще більше – в особистих колекціях. Він був одним із перших, хто почав використовувати справжні, нешароварні українські орнаменти в ювелірних виробах. Також однією з візитівок є його унікальні різні роботи в авторській техніці різьблення по слоновій кістці та перламутру. Словом, я дуже хочу зробити з ним окремий сюжет, тому в кількох словах цього не розкажеш. А на цій виставці, звісно, у центрі уваги його прикраси та ювелірні скульптури, виготовлені з гільз. Причому в деяких композиціях він використав бите скло із вікон, яке зібрав після одного із найсильніших прильотів по центру Києва. Все це дуже цінно і сильно. І шкода, що виставка триває лише до 16 листопада і обмежена тільки Києвом. Тому що все це варто побачити наживо. І хоча короткий сюжет не може передати всієї краси, настроїв та емоцій, гадаю, важливішим є інше. Тепер ви знаєте більше про українських митців, знаєте, що вони є і вони працюють. А це найголовніше. Тому що поки ми здатні створювати красу, ми живемо. Тож ходіть на виставку, якщо буде така можливість. Адже, як сказав інший живий класик, якого стали частіше цитувати саме після вже згаданого диктанту, жити треба інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дресірувати любіму обізяну і ходить в оперу або на виставки. І хто ми, аби сперечатися із класиками? На цьому все. Якщо сподобався сюжет, натискайте вподобайку, підписуйтеся. Також ви можете ставати спонсором каналу і підтримувати мою роботу на Монобазі. Цінуйте красу і до зустрічі в наступному відео.